Може бути, там інспектори трошки по-іншому себе ведуть, вони можуть доволі таки в грубій формі або в будь-якій сказати, щоб ви просто їхали мовчки. Можуть так попросити. Ну, добре, тоді їдьте собі мовчки, не порушуйте і не допускайте помилок. Але якщо ви там з чимось не погоджуєтесь і вам явно кажуть, що це помилка, а ви розумієте, що ні, ну то хоча б запитайте, за що помилка. Але я вам скажу так, учню невигідно з інспектором вступати в дискусію чи в якусь затяжну розмову.
Що ви думаєте про коробку робот? Цікава ж ваша думка. Багато чула, що ця фігня. А, що коробка фігня, типа робот.
Робот, якщо, якщо, да, смотря який робот, наприклад, якщо це Д С Г мокре, там Д Q двісті п'ятдесят, це на ВАГ-групі є такий робот, роботизований автомат, який називається Д С Г.
Робот фігня.
Якщо вона мокра, а не суха, то вони достатньо надійні. У мене зараз Д С Г мокре, там все рідне, нічого не мінялось, на автомобілі пробіг триста вісімдесят дві тисячі, нічого туди ще ніхто не лазив і давали її під хвоста матьоро. А якщо це роботизований автомат, такий як, наприклад, блін, ну, я не знаю, наприклад, на, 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 на смарті він ходить, такое, може виділуватися. Тобто, в принципі, роботизований робот, він не дуже надійний. Там треба постійно робити підвод щеплення. Тобто, якщо це не Д С Г, мокра, то це достатньо ненадійна коробка. Але ми про надійність можемо розмовляти тоді, коли у вас дуже великі пробіги. Якщо ви водій-початківець, і у вас буде, і ви не в великому містечку, у вас буде дві-три тисячі за рік, для вас будь-яка машина надійна. Так, ми зараз е, з'їжджаємо на Харківське шосе. Я піймав класний момент, що зліва там взагалі червоний, і мені треба піти на розворот. Тобто мені треба перелаштуватися через три смуги. Я встигаю. І з лівим показчиком я тут залишусь. Це ми розвернемося, це ми від е, хати рибака е, по цій вулиці проїхали, виїхали на Харківське шосе, відразу на розворот, бо хотіли би ліворуч.
Аліна питає в тебе. Доброго дня. Маю посвідчення водія, але боюся їхати в поток, де великий рух. Як побороти страх? Дякую.
Для, ну, це як варіант, але Аліна може бути з якогось іншого міста.
Прийти до нас.
Як побороти страх? По-перше, ви будете їздити по якомусь одному і тому самому маршруту, відпрацювати його з інструктором або з досвідченим водієм, котрий може підстрахувати, розжувати і пояснити, що відбувається взагалі на тому перехресті. Декілька разів гарно відпрацювати. Я буду тут розвертатись, поступаю зустрічки, але її немає. Контролюю Через ліве дзеркало і ліве плече, щоб мене ніхто не вирізав, і заходжу вже в праву смугу. До речі, тут я з лівої розвернувся в праву, тому що фізично автомобіль не може навкруги подвійної суцільної одної полоски з лівої в ліву зайти. Тож, як побороти страх? Їздити, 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 їздити і їздити. І е, поки не почнеш їздити, цей страх не пройде. Для підстраховки на початок, для початку бажано е, когось із е, гарних водіїв або інструкторів. Да? Якщо вже гарно реагуєш на команди, то підійде і досвідчений водій. Але розумій, що відповідальність, навіть коли інструктор буде поряд, все рівно на тобі. Тож е, для початку відпрацювати маршрут не в самий жорсткий трафік, а коли вільна дорога. Тобто зрозуміти, в якій смугі краще їхати, де краще перелаштуватися, які там пріоритети на перехрестях, нюансики цієї доріжки, і так звикнути по ній їздити. Тобто відпрацьовується маршрут туди-сюди в легких умовах, а далі вже переходимо до більш складних. От і все.
У нас є якась затримка, походу, в ефірі. А, да.
Нічого страшного. Так, далі. Ми по Харківському шосе тепер хочемо повернути на Здолбунівську. Це ми записуємо відосики для тих, хто їздить. І, дивись, ба, лупашуть на уверенном, причому йому сучарі треба праворуч. Ні, воно, блін, по лівій лупаше, хоча вона тільки повертає. Це із приводу хитрожопок. Далі, я собі став в ліву смугу, і тут окрема зелена стрілка, це з Харківського шосе на Здолбунівську. І тут я можу собі обрати смугу, але увага, там зелена стрілка, і е, вони можуть вправо заходити. Я б не радив тут взагалі заходити в праву смугу.
Які можуть бути проблеми з цією коробкою? До чого готуватися? Це про роботки, як я розумію?
Так, про робот триста-п'ятсот баксів і проблем немає. Але її треба гарно перевірити і почитати, при яких пробігах. Тут в мене зміщення, я через праве дзеркало собі видивляюсь. Тобто подивитися, які в неї проблеми, на форумах почитати. Тобто відгуки про таку-то коробку, на яких пробігах в неї є, є проблеми, а, і який пробіг у вашого автомобіля, які в неї там є нюанси і скільки коштує ремонт. В цілому там заміна повністю коробки, наприклад, такої Д С Г, ну це двушка баксів може бути е, приблизно. А ремонт е, коробки може бути від п'ятисот доларів, це якщо там по бідненькому, е, ну до штуки півтори. Твій не самий улюблений поворот.
Да.
Ми поїдемо ліворуч з, з Здолбунівської на Драгоманова. І ми будемо поступатися зустрічки і останнім пішоходом. Якщо гарний стан коробки, то на роботах теж можна їздити в цілому. Тобто роботів дуже багато, варіаторів теж дуже багато. Тобто Чесно кажучи, якщо у вас пробіг буде п'ятдесят тисяч в рік, такий як в мене, тоді е, це вже про надійність йде мова. Тобто це дійсно е, вже я би при такому пробігі, ну як в мене п'ятдесят тисяч в рік, е, я по Києву наїжджаю приблизно, е, в режимі учнівському, я би вже ненадійну коробку не взяв. Тому в мене дизельний двохлітровий двигун старий та надійний. І дуже перевірена часом Д С Г, це роботизований автомат з мехатроніком. І тут два щеплення, і вони в масляній ванні. Це Д Q двісті п'ятдесят і всі мокрі Д С Г ваговської групи максимально надійні, раджу, витримують навантаження і дуже круті коробки. У нас із десяти машин, у нас всі машини автомат на роботах цих Д С Г Д Q двісті п'ятдесят, і вони максимально надійні, лише з однією, з одеською проблеми були з мехатроніком, і то мені пощастило, я на Оликсі за п'ять тисяч гривень купив мехатронік, ми його поміняли, мастило поміняли, все запрацювало, і вона вже другий рік їздить. А, і нагадаю, в нас на машинах пробіг приблизно сорок-п'ятдесят тисяч в рік. І це режим міста, і це режим учнів навчальний, так.
Навчання. Які у вас відкриті категорії?
Тільки Б. А, в мене?
У вас.
А, конкретно в мене А і Б. А і Б. Ну, інші мені були не цікаві, можна було її пропустити, але вона була задалеко. Буса в мене немає. Хоча з двохосним причепом я їздив і, напевно, що бажано. Я е, хотів таку штуку зробити, як, ну, це під відоси, під всю цю фігню, відкривати по черзі всі категорії. Можливо, зроблю, але е, все, що вище Б, е, там навіть ніхто не надасть потрібної кількості годин і нормального навчання. Тобто я там лише вступлю в конфлікт зі школами та й все. Так, далі ми повернемо, напевно, що ліворуч на Ахматовій, да, і спробуємо проїхати так, коло прямо по середній смузі.
Коло. п'ятдесят тисяч пробігу в рік, за п'ять років двісті п'ятдесят триста тисяч і скрутка.
Так. Куда скрутка?
І скрутка про продаж.
Кому скрутка? А, ну, я не скручую пробіг і такою фігньою не страдаю, я не барига, не комерс.
Покажіть дорогу, да, да, то, що я казав. Що ми, ми
Добре, ну дорогу, дорогу ви побачите вже в відосах, котрі ми наріжемо, ви зайдете та подивитесь. Бо тут, е, е, ну, звісно, там буде такий маленький квадратик тої дороги, ви там нічого не зрозумієте.
наступного разу ми щось придумаємо, щоб був так, такий же ефір з дорогою.
Тут, щоб дорогу показати, в нас як мінімум два ракурси є на те, щоб показати дорогу.
Ну все, все одно щось треба.
Так, далі. Ми зараз, ми зараз на Драгоманова, на перехресті з вулицею Ахматової, і хочемо поїхати ліворуч. Оцей знак нам каже, що це в нас односторонній рух, тобто тут бульвар, правильно? А, трамвайним колем бульвар розділений. Тому ми можемо поїхати прямо і ліворуч. Ми не можемо лише в перший. До речі, тут кирпич взагалі-то повинен бути. А його тут немає.
Є. Ти його не бачиш.
Є? Не бачу.
Ось він.
Де, де, де?
Біля світлофору.
А, да-да-да, бачу. І хто його повинен побачити? Ну, тобто, якщо я його не бачу, це лише другий ряд його побачить, хто не може туди повертати, ну, такое. Ми будемо поступатися зустрічки, трамваєм і останнім пішоходом, якщо вони будуть. Але тут, здається, не співпадають.